У столиці Покуття поляків зустріли, як належить, з короваєм, вишиваним рушником та щирими привітаннями. Відразу після цього гостям представили екскурсії у Коломийські музеї. Супроводжували їх представники місцевої влади. До речі, такий досвід для наших чиновників не новий. Делегації з-за кордону майже кожного місяця відвідують писанковий край.
Ми хочемо, щоб були дружні відносини між нашими ближніми країнами і залучаємо до цього дуже багато, наприклад, бізнесменів, підприємців, для того, щоб ми обмінювалися досвідом їхнім. Все ж таки вони трошки йдуть попереду нас, і ми цей досвід хочемо впроваджувати тут в наших країнах, бо поляки є така країна, яка фактично представляє Україну у Євросоюзі. І вони допомагають для того, щоб ми якнайскорше все ж таки увійшли в Євросоюз.
Польща – країна європейська, і нам є чого повчитися у Польщі, і нам є що показати полякам. Ми можемо співпрацювати в плані обміну делегаціями, в плані наші діти можуть їздити туди оздоровлюватися.
Делегація Любуського воєводства не випадково відвідала Прикарпаття. З Івано-Франківщиною у них є підписаний меморандум про співпрацю. Цього разу голова Любуського сейміку, його заступник та ще двоє делегатів приїхали ближче познайомитися з нашим краєм та знайти цікаві варіанти для інвестування.
Przede wszystkim jest to wymiana z samorządowcami tego rejonu Iwano-Frankiwskiego. Z drugiej strony chcemy poznać również główne zadania i inwestycje. Byliśmy obecnie na bardzo dużej inwestycji związanej ze sportami górskimi. Mam nadzieję, że za parę lat na Ukrainie odbędą się Mistrzostwa Europy.
Окрім культурно-мистецької програми, полякам представили також виробництво ТКФР «Люкс» у Тисмениці та гірськолижний курорт «Буковель». Тож додому гості повернулися з масою вражень.
Wrażenia są bardzo pozytywne, z tego względu, że zobaczyliśmy obecną Ukrainę po 20 latach niepodległości. Ludzie, którzy stanowią dla nas wartość dodaną i uważam, że wspólnie za 20 lat będziemy w jednej zjednoczonej Europie.
Дружба України і Польщі не тільки приємна, а й взаємовигідна. Тим паче це практичне втілення закону про зовнішній європейський курс держави. Тому дві сторони цю співпрацю будуть розвивати і надалі.